Ще одну партію автобусів ЛАЗ відправляє у Македонію. На Балкани їде двадцять сім машин. Загалом контракт передбачає автобусів на загальну суму сто мільйонів гривень.
ЛАЗ има потенцијал.
ЛАЗ має потенціал. Ми вибрали ваші автобуси, бо нам підходить якість і ціна. Наразі ми задоволені тими автобусами, які вже їздять у столиці Македонії.
Ці автобуси відрізняються від тих, які ЛАЗ виготовляє для Львова. Вони вищого євростандарту. Вартість одного – півтора мільйони гривень. Але це дешевше, ніж коштують автобуси будь-якого іншого європейського виробника.
Львівський автобус, якщо взяти порівняти з, з аналогами Мерседес, Сканія, там Соляріс, то це від Мерседеса це два з половиною рази дешевше, а так в два рази в середньому.
Цьогоріч ЛАЗ планує продати сімсот автобусів і тролейбусів, в тому числі і для України. За зароблені гроші керівництво ЛАЗу обіцяє розвивати виробничу лінію, але для цього кількість робітників мають збільшити удвічі. Зараз на заводі півтори тисячі працівників.